Radio U A Chicago.
Отож, Росія запустила рекламу про набір в армію Російської Федерації для жителів Казахстану. За підписання контракту обіцяють п'ять тисяч доларів. Цікаво. Власне, як повідомляють Reuters, рекламні оголошення з'явились в інтернеті і, ймовірно, орієнтовані саме на жителів Казахстану. На них зображені російські та казахські прапори і гасло «Пліч-опліч». У рекламі обіцяють одноразову виплату у розмірі чотириста дев'яносто п'ять тисяч російських рублів, а це є п'ять тисяч триста доларів, тим, хто підпише контракти із російськими військовими, а також щомісячну зарплату в розмірі не менше ста дев'яноста тисяч рублів, це є, власне, дві тисячі доларів. Ну і будуть додаткові пільги, власне, розмір яких не розголошується. Я думаю, що а, пільга <laughs> буде потім пакетик чорний <laughs> в комплекті.
Пільга, пільга потім, та, та, пільга потім буде чорний пакетик, це а, така хороша пільга, власне, вже з бонусом.
Угу.
Але цікаво, цікава акція, тобто, про, про що проаналізувати взагалі, про що це ця новина, це про те, що в Росії не вистачає власного ресурсу, якщо вони вже звертаються до Казахстану. Казахстан не є, так, це країна, яка, в принципі, частково була залежна і до сих пір є залежною від Росії і має певні бізнес, економічні зв'язки. Але все ж таки в Казахстані є досить велика когорта притомних людей, які, я думаю, на найвищому рівні відмовляться від будь-якої військової співпраці з Росією, якщо вони хочуть вижити взагалі в подальшому в плані економіки, тому що світ і санкції дуже пов'язані поняття, і бачимо, як зараз Білорусь від того потерпає. Така ж сама доля має, може чекати на Казахстан. Але якщо ми вже згадали про Білорусь, тут а, в Білорусі вчора було святкування, а, святкування Дня В Д В. Святкування було в, Бре- в Бресті, і, власне, маємо відео, хто зараз нас дивиться на соціальних мережах, побачить це відео. Ну, а я спробую вам його якось описати. Ну, от, власне, якщо говорити за святкування В Д В, то якщо колись буде війна, на якій треба буде крутитися на турніку з димовою шашкою в шта- штанях, то, звісно ж, білоруським десантникам рівних не буде. А саме такий парад відбувся вчора в Білорусі, в місті Брест. Ну, бачимо, що білоруси дійсно готові, і ми їх чекаємо. От, власне, з такою армією, я думаю, ми точно знаємо, що робити.
А, дійсно, чесно, це дуже смішно, <laughs> але продовжуємо. Тож, а, також є інформація, що в Підмосков'ї потужно горить цех із виробництва кисневих акумуляторів. І повідомляється, що площа займання двісті квадратних метрів, а перед пожежею було чутно вибухи. Тож знову завітала бавовна.
Знову бавовна, але бачите, Росія дуже така контрастна країна. А, ну, контрастна в плані там все, все погано, все стабільно, а, погано, але а в плані катастроф там є контраст. А, є пожежі, але є і потопи. А вулицям, вулиці перетворилися на річку. Саме така карма чекала на росіян в російському Єкатеринбурзі. Місцеві повідомляють, що через прориви труби водогону автобуси буквально пливуть. Автобуси стали човнами, і дійсно водії не знають, що робити з ними, вони просто їх лишають, люди виходять. А бачимо, що затопило трішки Єкатеринбург, і дійсно, дійсно життя як бумеранг. Якщо ти робиш комусь якесь зло, рано чи пізно воно тобі повернеться. Якщо Росія підірвала Каховську ГЕС, бачимо, скільки вже ось таких інцидентів, потопів, інцидентів трапилося, я думаю, попереду ще не менша кількість.
Потопів було, так.
Radio U A Chicago.